Коротко доповім про стан справ в місті, одразу відповідаючи на деякі запитання. З приводу теплопостачання міста настала весна. Сьогодні ми проведемо засідання виконавчого комітету чергове. Одним із питань буде винесено питання закінчення опалювального сезону. Плануємо закінчити опалювальний сезон 31 березня. З 1 квітня вже опалювальний сезон не буде у нас, скажімо так. Єдине, що залишаємо поки що заклад охорони здоров'я, це нашу міську лікарню. Міська лікарня буде з теплом. Будемо дивитися по погоді, можливо, до 2, до 3, до 5, до повного потепління, щоб пацієнтам було комфортно знаходитися в нашій міській лікарні. Дякую тепловикам, скажімо так, працівникам КП «Сміла Комунтеплоенерго» за стале проходження опалювального сезону. Слава Богу, він пройшов у нас без збоїв, без повітряних тривог, чи вірніше з повітряними тривогами, але без блекаутів. Тому дякую і Збройним силам України, дякую енергетикам за стале проходження опалювального сезону. З приводу водопостачання, водовідведення, на жаль, в зв'язку з погодніми умовами у нас не могли ми продовжувати роботи по відновленню каналізаційних колекторів, зокрема по вулиці Родини Бобринських та по вулиці Перемоги, але тепло вже йде, 2 дні у нас сонячно, тому будуть продовжені дані роботи. Я думаю, що найближчим часом ми закінчимо дані роботи. Водопостачання у нас здійснюється цілодобово по місту, ніяких проблем і нарікань на сьогоднішній день немає. По СКП «Комунальник» готуємося до весни, зокрема до усунення аварійної ямковості. Дуже у нас складна ситуація з ямами на дорогах. Знаю проблематику і по вулиці Трипільській, і по вулиці Уманській, і по вулиці Тараса Шевченка, і дуже-дуже багато вулиць. Тому плануємо з наступного тижня вже бригада по асфальтуванню, усуненню аварійної ямковості приступить до виконання робіт. Зокрема, перша це у нас буде вулиця Трипільська, тому що вона транзитна і в жахливому стані знаходиться. І далі будемо продовжувати рухатися по місту. З приводу прибирання санітарної очистки міста, так, буде також продовжена робота. Було запитання по бульвару Богдана Хмельницького. Нагадаю, що у нас є відповідна техніка. Ми будемо випускати і техніку, і людей по прибиранню прибордюрного каменю, санітарної очистки міста, змету по всьому місту будемо прибирати, але це поступово, на це все потрібен час, тому що не так багато у нас людей, не так багато техніки, щоб одночасно прибрати все місто. З приводу гілля в мікрорайоні Мала Яблунівка, тільки вчора завершило обрізку гілля СКП «Комунальник» по вулицям Мазепи і по вулиці Глібова, по маршруту автобуса. Було запитання, не зрозумів просто, по якій вулиці не прибрано гілля. Щойно дав доручення працівникам СКП «Комунальник» об'їхати весь мікрорайон Подивитися, де лежить гілля. І, будь ласка, на майбутнє прошу давати заявки безпосередньо в СКП «Комунальник». Я думаю, що вони будуть реагувати і прибирати відповідно те гілля, яке вони самі прибрали або після МРЕМу. Але звертаюсь до всіх людей, що те, що в дворі ви прибираєте гілля, виносите на дорогу, будь ласка, давайте заявки в СКП «Комунальник», тому що хаотично люди виносять, а потім скаржаться, що комунальник не прибирає, хоча комунальник і не знає, де його прибирати те гілля. З приводу знаку, черговий раз знак, управління житлово-комунального господарства пообіцяло мені, що на наступному тижні буде встановлений знак. Він там був, але його якимось чудним дивом хтось украв. Ну, буде встановлений знак, тому, я думаю, за цим питання не буде стояти. З приводу освітлення, переводу часу, зовнішнього освітлення, зокрема в вечірній час і в ранішній час, передивимося графіки, але звертаюся до всіх, що, ну, скажімо так, в пасмурну погоду, да, в похмуру погоду, коли у нас похмуро йде дощ, то освітлення начебто і повинно раніше включатися, коли у нас сонце, то, звичайно, освітлення повинно і пізніше включатися. У нас стоять таймери часу, СКП «Комунальник» об'їде повністю всі шафи і переведе таймери часу відповідно до коли темніє і коли буде вранці світліти. Коротко у мене все, на запитання відповів. Якщо є запитання, готовий.
Місток на захисників України недороблений.
Недороблений.
Які перспективи?
Недороблений. Перспективи доробимо. У нас сьогодні, нагадаю, 28 березня. Ви бачили, яка погода була. Ми не можемо зараз приступити до будь-яких будівельних робіт, до будь-яких відновлювальних робіт, тому що погода нам не дозволяє навіть ями на асфальті латати, бо в ямах ще стоїть вода. Так само і на містку погода не дозволяє. Потім ми будемо ображатися, що в таку погоду ми щось проводимо, щось воно просіло, щось воно там не доробилося. Обов'язково в цьому році буде дороблено роботи по вулиці Захисників України, по вулиці колишній Громова, по вулиці Богдана Хмельницького, по вулиці Мічуріна. Ті роботи, які розпочаті в минулому році, ми плануємо в цьому році повністю доробити.
Щодо питання міського бомбосховища в центрі, просять навести лад, особливо в туалеті, там брудні пляшки з водою, унітаз брудний, і діти сидять там подовгу. Невже не можна навести лад?
Яке бомбосховище в центрі?
В центрі міста, ну, мабуть, за міським будинком культури.
Мабуть, якщо за міським будинком культури, окей, записав. Якщо воно, сьогодні обстежимо, обов'язково наведуть лад працівники, відповідні працівники.
Більше немає.
Якщо більше немає, я хочу подякувати Збройним силам України, хочу подякувати волонтерському нашому руху, який невпинно і невтомно допомагає Збройним силам та силам оборони. Дякую всім, слава Україні, все буде Україна!